Ще у 30-ті роки минулого сторіччя був заснований пожежно-прикладний спорт. Існує навіть своєрідна олімпіада пожежних рятувальників світу, яка проводиться один раз на 4 роки. А найпрестижнішими змаганнями є чемпіонат Європи та світу. Цей вид спорту залишається невід'ємною складовою професійної підготовки і сприяє удосконаленню практичних навичок у роботі рятувальників, які для виконання таких складних і водночас відповідальних завдань щодня повинні мати певний багаж знань, спеціальних навичок і міцне здоров'я.
В реальной жизни мы ж, кроме того, что занимаемся этим спортом, мы еще дежурим в караулах, выезжаем на ликвидацию <clears throat> чрезвычайных ситуаций, то, конечно, оно помогает все в работе.
У пожежно-прикладному спорті поєднуються, вдало доповнюючи один одного, спритність і сила, сміливість і розрахунок, колективна злагодженість і індивідуальна майстерність.
Как раз вот эта подготовка и является как бы залогом той сплоченности на работе, которую и должны показывать бойцы. То есть эти соревнования, в принципе, и проводятся с той целью, чтобы подготовить коллектив, подготовить людей, сделать все действия коллективными, дабы это все показать в боевых пожарах.
Вже традиційно обласні змагання з пожежно-прикладного спорту проводяться на спортивному майданчику Державної пожежної частини номер 10 загону Державної пожежної охорони міста Кривий Ріг. 15 команд з різних регіонів Дніпропетровщини прибули сюди, щоб у черговий раз продемонструвати професійні вміння справжнього вогнеборця і з'ясувати, хто ж є кращим у професії.
В первую очередь на ликвидации аварий, на пожарах. Это работа на высоте, спасание людей. Вот. Физподготовка тоже, как бы не каждый зайдет в аппарате, в подвал. Вот. Это все влечет за собой достаточный такой потенциал физической нагрузки. И это является одним из факторов развития наших подразделений и работы их на пожарах.
Змагання з пожежно-прикладного спорту включають різні поєднання вправ у подоланні 100 метрів смуги перешкод, підйомах по висувній та штурмовій драбинах, умінні користуватися пожежно-технічним озброєнням.
Учитывается и оценивается показатель скорость, качество и недопущение ошибок. В случае возникновения пожаров, допустим, упражнения с лестницами предусматривают в случае пожаров на зданиях с повышенной этажностью или высотных, предусмотрено подъем, если нельзя использовать автоматические лестницы и механические, используются пожарные лестницы комбинированным путем. Это дает возможность быстро оказать помощь людям и спасти их в случае необходимости.
За підсумками змагань місця серед команд розподілилися наступним чином. На першому місці команда рятувальників міста Дніпродзержинська, на другому команда Дніпропетровська, а почесне третє місце у криворіжців. Збірні команди та кращі спортсмени були нагороджені цінними подарунками та заохочувальними призами. Переможці захищатимуть честь регіону вже на всеукраїнських змаганнях.